Всім привіт-привіт! Дітки, як настрій у вас чудовий? І у мене чудовий настрій. Я вас сьогодні запрошую на заняття з фізичної культури. Дітки, я вам сьогодні пропоную знайти пташечку і пограємо з нею. Ну що, дітки, готові?
У садку малята хлопці та дівчата по стежині мандрують, наш лісок шанують. Перешкоди ми долали, всюду пташку ми шукали.
Хмарка біла, біла, в небі голубім, раптом потемніла і
Ось ми і знайшли з вами пташечку. Дітки, я вам пропоную виконати вправи пташки. Перша вправа: пташки махають крильцями. Нам потрібно стати рівненько, ніжки поставити на ширині плечей. Ми будемо піднімати ручки в сторони і опускати. Ну що, приготувалися? Опустили. Де наші крильця? Ось наші крильця. Виконали вправу. Наступна вправа: пташки клюють зернятко. Нам потрібно стати рівненько. Ми будемо з вами присідати і пальчиками стукати о підлогу. Ну що, вправу починаємо. Виконали вправу. Наступна вправа. Пташки стрибають. Поставимо ручки на пояс і будемо виконувати стрибки вгору.
А зараз я хочу почути ваші носики. Дихають? Ну-ка. Ну що, дітки, ось ми і виконали з вами вправи. А ви знаєте, що пташки дуже люблять літати, стрибати. Ось я вам сьогодні пропоную пройти по нашій лаві. І у нас будуть крильця ось такі. Нам потрібно пройти рівненько, крильця підняти і зістрибнути. Ось так. Вам обов'язково дорослі допоможуть. Ще крильця рівненько тримаємо. І виконуємо стрибок. Ось так. Дітки, ну що, я вам пропоную пограти в рухливу гру "Кіт та пташки". Дітки, я вам нагадаю правила цієї гри. Ми з вами будемо пташками. А це будуть наші гніздечка в ось таких обручах. А котик, дітки, десь спостерігає за пташками. Коли котик буде до нас наближатися, нам потрібно швидко, швидко, швидко сховатися у своєму гніздечку. Ну що, готові? Сонечко світить, пташки вилетіли політати. Крильцями машуть. Чуєте, дітки, кіт наближається швиденько в своє гніздечко. Ось так, дітки. І тепер котику нам нас не дістати. Ну що, дітки, вам сподобалась гра? І мені дуже подобалось. Я сподіваюся, ви вдома з друзями або сім'єю пограєте. Дітки, до нових зустрічей!